Вітаємо всіх на гандболі. В Ужгороді проходить матч першого туру чоловіч... жіночої суперліги. І зустрічаються в першому матчі дня Бровари та команда з Хмельницького. Бровари Б С Ф К, Хмельницький Д Ю С Ш один Х Н У. Зараз триває другий тайм. На його сьомій хвилині Бровари попереду двадцять два чотирнадцять. Бровари грають у червоній формі. На жаль, є проблема з інтернетом, а ми залежимо від того інтернету, який приходить сюди на арену. Не вдалося нам організувати трансляцію першого тайму. Втім, є запис більшої його частини, і ми його зараз викладаємо на офіційній сторінці Федерації гандболу України, України у Facebook. Там можна буде побачити, і згодом ми також викладемо цей запис і на сторінці в YouTube Федерації гандболу України. Отже, дивимось другий тайм. Забиває Майданник, сімнадцятий номер Броварів. Броварська команда, яку тренує Андрій Портний, впевнено лідирує в рахунку двадцять три чотирнадцять. Андрій Портний і також на лаві запасних його помічник Андрій Портний. Його помічник Ігор Аврамов. Яна Готра тікає відриви, забиває. Лідер броварської команди. двадцять чотири чотирнадцять на користь Броварів. двадцять чотири п'ятнадцять Бровари попереду. Яна Готра, ліва плюс середня, дев'ятий номер, Майданник в центрі сімнадцятий номер і Дячук, двадцять другий номер, задня лінія броварського клубу. На шести метрах в лінії Зоря, сімдесят сьомий. Майданник виходила на кидок і штовхає Алєксєєнко, двадцять третій номер, центральний захисник Хмельницького клубу. Заробляє семиметровий Яна Готра.
який вона сама ж і буде виконувати. Яна Готра багато років грала в Ужгороді, грала за місцеву галичанку. Зараз виступає за Бровари після свого повернення у гандбол. двадцять п'ять п'ятнадцять. У другому таймі на десятій його хвилині. Заблокувала кидок суперниці Валерія Зоря, швидкий перехід. І Дячук мала позицію для того, щоб закинути, але врятувала свою команду Ксенія Спиринчук, вже третій воротар Хмельницького у цьому поєдинку. Розпочинала матч Алла Чорноока, далі її замінила Тетяна Подворна. І зараз ми вже бачимо, що Ксенія Спиринчук на майданчику. Хмельницький атакує. Гострий кут і відбиває без проблем Вікторія Мойсенко, голкіпер Броварів. Майданник, Готра, Дячук, права півсередня. Передача на Лещенка, яка увійшла в лінію. М'яч залишається у Броварів. Готра, екс-гравець національної збірної, на майданник. Гострий кут, помиляється воротар. Воротар Хмельницького клубу підняла ногу і це побачила Майданник, якраз під опорну ногу її відправила м'яч. двадцять шість п'ятнадцять. Бровари попереду на одинадцятій хвилині матчу. Якщо вчора в матчі проти Спартака фактично увесь матч задня лінія Хмельницького зіграла в одному сполученні, і Соловей постійно була на майданчику, і Олексієнка, то зараз ми бачимо і Клицько. То зараз з цього ударного тріо тільки Клицько, дев'ятий номер. І а, Соловей та Олексієнко замінили. Вони зараз на лаві запасних відпочивають. Набираються сил. Тут тим часом помилка, груба помилка у, від Хмельницького. Валерія Зоря.
Майданник, Готра. Майданник. Готра, Майданник загрожує, намагається прорватися. Тут можна і семиметровий заробити, а можна і віддати передачу на партнерку, яка залишиться без опіки. М'яч залишається у Броварів. Майданник. Готра. Майданник. І Дячук набігає, заробляє семиметровий. Не встигають за переміщенням і за набіганнями суперниць гравчині Хмельницького. Зараз двохвилинне вилучення отримала Катерина Масловська. дев'яносто дев'ятий номер. Хмельницький грає у меншості. Майданник. Готра. Майданник набігає і далі. Ось стягнули. Стягнули захист суперниці, створились вільні зони, куди Дячук намагалась увірватись. Так, від Готри розпочинається. Готра зорієнтувалась, побачила, що Нагурна завчасно почала зміщуватись ліворуч, центральна захисниця Хмельницького. І розірвався захист команди, і цей розрив побачила Готра. Чим скористалась. двадцять сім шістнадцять. Бровари попереду. Повернулася на майданчик Соловей. Атака від Клецько. Молода гравчиня, вісімнадцять років. Нею зацікавилися тренери юніорської збірної України після вчорашнього матчу проти Спартака. Готра. Готра на... І ось довели до крайньої. Так, стягнули, стягнули, потроху стягнули захист суперниці і довели до вільної гравчині, до правої крайньої. Броварів двадцять вісім п'ятнадцять на користь команди Андрія Портного, Ігоря Аврамова, а також в тренерському штабі Наталія Ляпіна, Валерія Зоря, граючий тренер Соловей. Кидок з опори від Петричук, штанга. Судять сьогоднішній матч Олександр Ківерник та Руслан Лошак. І вони передають м'яч Броварам. Готра, Лещенко, Дячук. Постійно розпочинають розіграш з лівого боку. Далі передаючи м'яч праворуч, стягують захист суперниць.
І далі вривається на шість метрів одна з гравчинь правого боку атаки Броварів. Це або Дячук, або далі права крайня. Готра чудово в обороні. Бере в обійми суперницю, повністю перериває атаку. Хмельницька. Хмельницький сьогодні завершив свою участь в турі, а на Бровари завтра очікує матч проти Спартака. Спартак ще Василь напередодні Хмельницькому поступився. Петричук показує кидок, пригальмовує свою атаку. Соловей. В кут, важкий пас. Це вже від безвиході. Від безвиході доводиться робити таке, давати такі ризиковані передачі. Клецько на Соловея зараз чудово зіграли. Підопічні Сергія Працюка. В центрі зібрали на, навколо себе майже увесь захист Броварів. І далі віддали пас праворуч. Готра. Майданник. Дячук. Майданник. І проходить. Проходить на шість метрів. Тут пасивно в обороні грають підопічні Сергія Працюка. Якось вони, здається, ніби як бояться. Бояться зустрічати, бояться грати більш агресивно, так психологічно себе не найкращим чином почуваються у матчі проти Броварів, у складі якого є кілька досвідчених сильних гандболісток. Готра, Майданик, Дячук зараз як розігралась, Валерія Заря зараз також у грі Ірина Павлик, дев'ятнадцятий номер, в центрі захисту вона розташовується. Гравчиня, яка прийшла з Херсона, з Херсонської Дніпрянки. Залучалась минулого року до національної збірної Павлик. І дуже цікаво подивитись на її гру. тридцять шістнадцять на сімнадцятій хвилині. Чудовий гол від Катерини Масловської, дев'яносто дев'ятий номер, сімнадцятий м'яч Хмельницького. От заміна у складі Броварів. На майданчик виходить Олександр Нікішин, а Дячук переміщується в центр. І сіла відпочити Готра. Без Готри зараз. Без Готри, без май... Ні, Майданик на позиції лівої півсередньої. Зараз забиває е- Бровари. тридцять один сімнадцять на користь команди Андрія Портного.
В лінії у Хмельницького бачимо Єву Мацевич, десятий номер. Петричук в розіграші. Петричук атакує. Перестрілялась. Закидає. Хороший кидок з опорного положення, з відскоком від покриття тридцять один вісімнадцять на вісімнадцятій хвилині. Майданик тепер на позиції лівої півсередньої. Дячук в розіграші. І права півсередня Нікішин у Броварів. В лінії Павлик. Нікішин. Дячук. Передача на Павлик. Невдало. Швидкий перехід. Спроба швидкого переходу Хмельницького. Перехоплює у захисті Лещенко. Дячук дивиться на Лещенко та один один. Спробує перегравати. І проти неї правила порушують двоххвилинне вилучення. Заробляє Марія Петричук. одинадцятий номер Хмельницького. Бровари в більшості. Готра недовго пробула на лаві запасних. Повертається у гру, а значить Хмельницькому зараз буде ще складніше. Майданик перейшла в центр. Праворуч Нікішин. Нікішин зараз, тридцять третій номер. Права крайня Броварів, це шістдесят дев'ятий Грицько. І Готра між двох влучає в голову, це двоххвилинне вилучення. За новими правилами. За новими правилами, так, за таке у грі, якщо гравець влучає в голову воротареві, то це відразу двоххвилинне вилучення. Ви бачили, що вибачилась Яна Готра, підійшла до голкіперки Хмельницького, так Ксенія Спиринчук постраждала. Зараз її замінила Вікторія Мойс... Зараз її замінила Тетяна Подворна. А Вікторія Мойсеєнка у воротах Броварів. Лише вісімнадцять м'ячів вона пропустила. Ну, передусім завдяки захисту. Дуже її оборона допомагає. Швидкий перехід. Лещенко перекидає. Спокійно, красиво. тридцять два вісімнадцять. Обидві команди в неповному складі, але Хмельницький зараз замінили, замінили воротаря. Отже, в шістьох атакують на п'ятьох польових гравців у складі Броварів. Клецько все ж таки віддала передачу. Як підказував їй тренер, Соловей забила. І у нас рахунок тридцять два дев'ятнадцять. Йде двадцята хвилина другого тайму. Майданник.
Дячук. Хмельницький грає без Алексєєнка. Надалі Алексєєнко на лаві запасних. Лідер захисту у вчорашньому матчі проти Спартака. Майданик і Лещенко зараз хороша позиція в неї була для кидка. Вона своїм шансом скористалась. тридцять три дев'ятнадцять після голу лівої крайньої Броварів. Хмельницький атакує, Петричук. І йде на кидок. Ліва півсередня Хмельницького, це Карина Масловська. Тримається за спину, болісне було падіння на майданчик. Вийшли лікарі. Андрій Портний, якщо тут е, каже Яні Готрі, що ще завтра гра, потрібно їй відпочити. Тут в сьогоднішньому поєдинку а, все зрозуміло щодо того, хто переможе. Бровари зараз ведуть з відривом у чотирнадцять м'ячів і повністю контролюють перебіг подій на майданчику. У нас сьогодні в другому поєдинку зіграють Галичанка та Львівська політехніка, Львівське дербі. Його початок запланований на тринадцяту тридцять. Якщо все буде гаразд з інтернет-зв'язком, то цей матч ви також зможете побачити в нашій трансляції. Масловська вибуває з гри. Побажаємо їй якнайшвидше відновитися. Команди у рівних складах. Дячук, Майданик. Дячук. І ось починається рух. Дячук в лінію дуал війшли у Броварів. Дячук дивиться, куди віддати. Втрата темпу. Арбітри піднімають ручку, попередж... руки, попереджаючи про пасивне ведення атаки. Дячук. Нікішин, все, м'яч переходить Хмельницькому. Так і не вдалося створити позицію для кидка команді Андрія Портного, яка зараз в атаці грає без Готри, без Майданник, без Зорі.
Готра, Готра на майданчику, зараз в центрі оборони. Майданник, Майданник в центрі захисту. Разом з Павлик, Петричук, Соловей, Петричук. Ліва крайня входить. Мацевич кидає м'яч у сітці. Не Мацевич, Клецько. Клецько, дев'ятий номер команди з Хмельницького. Влада Клецько. двадцятий гол Д Ю С Ш один Х Н У на двадцять третій хвилині матчу. Дячук, Нікішин, Лещенко. Лещенко зараз на позиції правої крайньої. Хоча перед цим ми бачили її на лівому краю. Забивають Бровари. тридцять чотири двадцять на їхню користь. Петричук. У Хмельницького на майданчику двадцятий номер Діана Харіна. На позиції правої півсередньої Харіна. Як же так, повністю психологічно вже програли цей матч підопічні Сергія Проценка. Наскільки зарядженими вони були у вчорашньому матчі проти Спартака, а сьогодні після першого тайму вже відчуваємо повну зневіру у, від них у власних силах. Ще один гол від Броварів, тридцять п'ять двадцять. Складно буде завтра Спартаку Ш В С М у дербі столичного регіону. Втрата Хмельницького в нападі, м'яч у Павлик, Нікішин. І Бровари помиляються на рівному місці, потрібно повертатись. Буває таке. Ще одна помилка також. І Нікішин вилучається на дві хвилини. Бровари у меншості гратимуть дві наступні хвилини. Не забуває Крістіна Грисько. Тетяна Подворна відмінно зіграла у воротах Хмельницька. Чому не пішла на кидок права крайня Хмельницька, Хмельницького? Вероніка Кобильчак. Це невпевненість у власних силах.
Забиває Влада Клецько. тридцять п'ять двадцять один. п'ять хвилин до кінця матчу. Готра все ж таки повертається. Майданник, Готра, Дячук. На задній лінії Броварів. Грицько. Ліва, ліва крайня і Лещенко права крайня. В лінії Павл... Ірина Павлик. Павлик, Готра. Готра сама все може зробити. Ну і тим більш, коли ставить під неї заслон Павлик, коли їй допомагає. тридцять шість двадцять один Бровари попереду. Клецько. Харіна. Бровари у повному складі. І Лещенко в оточенні кількох суперниць. Все ж таки добігла до воротарської зони і забила тридцять сім двадцять один. І надалі нарощує свій відрив броварська команда, яка, як ми бачимо, може поборотися за призові місця у поточному чемпіонаті. Швидкий перехід. І Кристина Грицько цього разу використовує свій шанс. тридцять вісім двадцять один. Клецько. Дві гравчині в лінії у Хмельницького притискають і змушують залишатися на шести метрах е, оборону Броварів. Таким чином є позиція для кидків здалеку від Клецько. Зараз вона забиває тридцять вісім двадцять два. двадцять восьма хвилина. Павлик. Павлик тепер у задній лінії. Зараз виходить накидок і відправляє м'яч у сітку.
двадцять восьма хвилина після голу, голу Павлик. Бровари тридцять дев'ять двадцять два з таким рахунком попереду. І нічого не виходить у ДЮСШ ХНУ Хмельницької команди в сьогоднішньому матчі. Зараз має бути лідером на майданчику Клецько. За відсутності на покритті Соловей та Алексєєнко. Втрата у Хмельницького. Швидкий перехід і забиває Юліана Дячук. Зараз почнеться остання хвилина. сорок двадцять два на користь Броварів. Чудовий кидок від Карини Масловської. М'яч у сітці. сорок двадцять три. Остання хвилина. Дячук в центрі. Павлик. Дячук. Нікішин. Нікішина. Дячук. Павлик. Передача в лінію. Там виштовхують з шести метрів Валентину Чумак. Дячук. вісімнадцять секунд. Дячук. Кидок з опори. М'яч у спар-, м'яч у Броварів. Дячук. Нікішина. Вдала проти неї в обороні. Грає Хмельницький. Останні секунди. Павлик кидала, не забила, але тим не менш радість від команди з Броварів, яка здобуває впевнену перемогу з рахунком сорок двадцять три. Здобуває свої перші очки. Завтра підопічні Андрія Портного зіграють із столичним «Спартаком», а для Хмельницького цей тур завершений з двома очками. Вони вирушають додому. Що ж, нагадую, що попереду у нас сьогодні матч о тринадцятій тридцять між Галичанкою та Львівською політехнікою. Якщо все буде гаразд з, по, тех-, по технічних питаннях, буде інтернет-зв'язок, то ми його обов'язково покажемо.